Добрий день. 8 вересня, Полтавщина. Слива джоййо починає розм'якчатися вже. Можна вибірково зірвати для реалізації або для споживання. Має такий наліт пруїновий, а сама вона така ж чорна, а так голубенького кольору. От. Навантаження гарне має з року в рік. Доволі крупна слива. Ось гілка не витримала лихої долі, упала. Ось така слива. Пишеться, що вона стійка до шарки і до інших хвороб. От. Це щось причепив сюди для показу. Так, зараз зірвемо, побачимо, що буде. Так, а це Стенлі або Стенлей, кому як піде. Ну тут, що сказати. Тут приказка підійде, нащо видумувати велосипед, як його вже давним-давно придумали. Гори слив. І так щороку. Оце така слива. Старий сорт, але важко якомусь з ним зрівнятися. Так, оце Стенлі. Не хоче. Так, 50 грам. 60. Ну, при нормуванні можна досягти великого результату маси, великої маси плодів. Ну, та й так нормально.
Так, що ми маємо всередині? Всередині вона, кісточка відокремлюється, м'якуш зеленого, світло-зеленого кольору, соку не лишнього. От вона така сухувата. І на даний момент я заміряв, то 14 брикс, ну тобто ще рано. Вона буде набагато підтягне цукор, до 20 це запросто вона може натягнути. Вона високоцукриста, ну це ще їй ранувато. Так, заразом із Джойо. Джойо вже от є зрілі такі, з яких сік що? Теж не тече. Ну, а от капає трохи. Бо я заміряв, то такий ось перезрілий зовсім показав 19 брікс, а такий помірно стиглий, ну такий технічній стиглості, тобто вже воно годиться їсти, показало 16 брікс. 16, 19. І от я перезрівша така от висіла жовта афаска. От, думаю, ну поміряю, скільки вона. Коли вона теж 19. Тобто, якщо зріла джойо і жовта афаска, то цукру багато є і там, і там. Но на смак жовта афаска буде солодша, звичайно. Через те, що в неї кислоти нема. Вона чисто солодка і у шкірці, та й то практично немає. А ця хоч ось і перезрівша, вона має хороший баланс кислоти і цукру. А в такій технічній стиглості кислоти таки багатовато в ній. Тобто або треба діждатися, щоб зовсім м'якенька була. Ну, для переробки це нормально, якщо на переробку. А от щоб з'їсти, треба, щоб вона зовсім достигла. Ото таке. Так, я важив їх, мабуть, ні. Так, що ми маємо? Дві штучки. 140, 70 грам. От. Ну да, до 70 і от 80 грам. Ну, непоганий розмір, непоганий. Ну, це таке по Джойо і по Стенлі. Так, що це? Груші ось такі вже починають жовтіти. Ага. Жовтіють, тільки не того, що.
І в тому році, і в цьому році одне й те саме, цей черв'ячок. Вже ж, мов навчило по тому році, що треба ж обробляти. Обробляв і що. О, майже 700 грам, 693 грами. А що це за груша? А, це П'єр Корнель. Ось такі грушаки. П'єр Корнель. Та вони всі тут такі. О. Такі здороветельні. Так, ну це потім.